Привіт усім, хто заглянув до мене в гості. Дівчатка, сьогодні я буду розпочинати е, новий проект, нову вишивку, беруся за неї з радістю. Тут, бачите, такий бедлам перед, перед вами. Зараз я, щоб нічого не забути, помаленьку хочу вам розказати про підготовку до нового проекту. Нова вишивка, буду вишивати я ось таку чудесну картиночку. Це картинка від MIRABILIA. Це MIRABILIA. Ну от, у мене є схемка оригінальна. Зараз я вам її ближче покажу. Ну, спочатку ось, бачите, така красунька дівчинка, яка збирає якісь там квіточки зверху, не знаю, в такому чудесному платтячку. Ось тут на цій стороні бачимо, що написано дві тисячі дванадцятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, дві тисячі дванадцятий, MIRABILIA. Ну, не знаю. Ця картиночка була разом зі схемкою. Має вийти ось така чудесна картинка. От, значить, схемка. Схемка в такому вигляді, в дуже великому, ось якщо її розвернути, з двох таких частин вона складається. Перша частина верх, ось така от, от я вже тут карандашиком е, розчертила, двадцять вісім десятків е, клітинок висоту. Це от верхня частинка. І на, на цій стороні іншій бачимо нижню частинку. Нижня частинка ось така ось, в ширину двадцять один десяточок, от двадцять один. І ось ключ. Ключик у нас ось що треба для вишивки цієї картинки. Значить, виробник пропонує вишивати нам на Zweigart Belfast Creme Linen. Ну, я читаю по-німецьки, бо я такий німець-турок. Коротше, треба льон Belfast тридцять другого каунту, кремового відтінку. У мене є такі. Ага, і дивіться, далі кусочок тринадцять дюймів на сімнадцять дюймів.
Ну і я ж, коли я замовляла цю схемку, я ж прочитала, ага, треба такий кусочок. Ну я так собі зрозуміла, що це ж з запасом, ну все як має бути, що цього кусочка вистачить, щоб вмістити цю картинку, ну і відповідно з запасом і далі. Але потім я вам розкажу про, про ці розміри детальніше. Треба бісериночки, ну тут Mill Hill, бісериночки трьох е, номерів. Там вони червоненькі, я вам зараз покажу. І ниточки. Ниточки, ну тут декілька блендів, небагато. Ниточки ді ем сі і значечки. Я довгий час підбирала ті матеріали, довго в мене лежала та схемка, бо я вишивала то одне, то друге, і зараз у мене лишився тільки хаєт, ну хаєт сам вишивати то трошки затяжко. Я хочу так трошки відволікатись від нього. І от, між іншим, хочу попробувати вишити цю MIRABILIA. Тим більше буду вишивати на е, льоні, і це я буду робити перший раз, тому буде мені цікаво, як воно. Я тільки на канві поки що вишивала, а тепер вже буду на льоні вишивати. Так от, я підібрала ті ниточки, помаленьку докупила, і от декілька моточків я докупляла на мережці. На мережці, мережка крапка ком крапка ю а, чи як там той сайт. Я не перший раз замовляла в них ниточки ді ем сі. От шкода, що я не зберегла оці, знаєте, такі штрих-коди, чи як там, оці такі папірчики, знаєте, що на моточку тому. Тому що я передивилась відео, де дівчатка кажуть, що там якісь тонкі в них нитки в наборах. Ну, я не, наборів не купувала на мережці, я тільки купувала такі ниточки, от, ну, в моточках. То не знаю, от цікаво мені буде, я навіть не засікла, які з них ті ниточки на мережці, бо я відразу їх перемотала і в коробочку склала. І ось можете глянути, які гарні ниточки будуть присутні, яка краса, різнокольорові, чудесні ниточки. Я їх поскладала по порядочку, там в мірі зростання чи як. Ще покажу вам зараз ось три види бісериночок тут потрібні. Такі золотисто, ну, з таким відливом якимось, золотеньке таке щось, матові червоненькі і рожевенькі такі блискучі. От. Три вида бісеру тут буде використовувати. Крайніка ніякого там нема по схемі, тільки єдиний от нюанс – це бісериночки Mill Hill. Можна їх замінити, от бачачи, які це кольори, можна і такими замінити, мабуть, чешським бісером. Ниточки я всі зібрала. Є ниточки, все є, склала.
Далі. По схемці я ж подивилася, все помаленьку. Ці значочки я роздрукувала, є такі полосочки пако можна роздрукувати в Excel. Я вже для хаєта друкувала, у мене є та заготовочка. І я взяла, у мене звільнився органайзер від минулого процесу, і я ту полосочку роздрукувала і от запхала в органайзер. Я по порядку, я навіть бленди, от бачите, ось тут от бленд. Тобто я <laughs> тих дві пасимки відрізала і так в одну запхала. Буду виймати одну ниточку з одного пасимка, другу ниточку з другого, ну і якось буду вже вишивати. От всі вмістились, навіть один ще зайвий <laughs> лишився. От якраз вмістився на один органайзер весь процес. Тобто всі ниточки є. Ось так вони вісять, такі кольорові, гарні, такі ниточки люкс. От, не знаю, от, може й тоненькі ті від мережки. Ну, не знаю, я не доточу. Я зараз не можу вам отако от порівняти, <laughs> знаєте, яка з них, які ті ниточки. Бо у мене і були деякі номера, деякі я ж докупляла, якось так. Тепер почалася у мене епопея, слухайте, з тою канвою. Я ж коли замовляла цю схему, я ж замовила і канву відразу під цей процес. Ось канва. У ній бумажка. На бумажці написано Belfast. От іменно така канва льон. Це не канва, це, ну, я не знаю, це льон. Оцей тридцять другого каунту, крем тринадцять на вісімнадцять. У схемці в нас було написано, що треба тринадцять на сімнадцять. О, думаю, у мене тут ще і з запасом, слухайте, все нормально. Коли я, ну, думаю, треба ж, я як порядочна, думаю, я ще на такому чуді не вишивала, треба, думаю, розмітити монониточкою, все, ну, подивилась, як там дівчата розмічають, ну, думаю, хоч розмічу. Почала я розмічати, коротше. Ой, що я почала розмічати? Секундочку. Почала я розмічати ту канву. Я почала з середини. Я її склала в два рази. Вже на ці тряпочки не дивіться, тут от, от така гарна канва. І поставила я, ні, ну, спочатку я її обметала, звичайно. Я вручну, бо у мене, ну, машинки в мене немає, я не, не, не знаю, як там обстрочити. Я вручну таку ниточкою, звичайною, такою ниточкою, якась в мене була така ниточка, я обметала, бо ж це ж льон, він сипеться. Тоді я взяла, склала її, поставила крапочку, знайшла серединку. От можете бачити, ось тут от-от в мене серединка. Я маркером позначила.
І оскільки на схемі я подивилася, порахувала, що на схемі ось двадцять один десяток, значить ось серединка, і посерединці одинадцятий десяток. Я, коротше, від цієї крапочки на канві, ось, відрахувала, відрахувала я на цій крапочці п'ять хрестичків вліво, п'ять вправо, і почала, коротше, я хотіла оцей середній стовпчик одинадцятий, щоб от від нього вліво і вправо розмічати. Я його розмітила. От, до кінця, бачите? До кінця розмітила. Потім я розмітила сусідній. Я пішла вліво, розмітила ще один стовпчик на десять хрестиків. А потім я дивлюся, слухайте, по схемі це ж має вміститися двадцять один десяток. Коротше, я подивилася, що в мене, мабуть, не вміститься. Боже милостивий валідолу. Коротше, беру метр, думаю, що робити? Ну вже все оце розмічати, тому на дуба дати. Я кажу, це, це, це таке марудоття. Тим більше я дивлюся, отут оці кольори, ну думаю, на що вже відмічати? Отут, отут головне почати, і тут легко, ну, збитись тяжко, тому що от, дивіться, однакові значочки собі пішла, пішла, три хрестика, три, п'ять, туди, туди, і помаленьку отако би вишилось би. І, і може б і без того розмічання можна було обійтись, тому що і от плаття, знаєте, от такі одинакові е, ті м, значочки. Коротше, беру я ту канву. Ну, думаю, тако, беру метр. Вимірюю, скільки сантиметрів має один цей десяточок. У мене вийшло один сантиметр і шість міліметрів. один сантиметр і шість міліметрів я помножила на двадцять один, отой десяток. У мене вийшла там якась цифра. Коротше, я заміряла на ширину цієї канви. І у мене катастрофа, коротше. У мене от в такий притик, в мене лишається з краєшку, коротше, я не знаю, сантиметра, мабуть, не лишається. Буквально п'ять хрестиків. Ужас. Ну і, коротше, катастрофа. В мене лишається з одного і з другого боку По п'ять міліметрів. Ну, хано, я, ну, бо ж я ж, я вже ж порахувала, слухайте, я вже ж то порахувала. Я от внизу, бачите, взяла внизу, розмітила отой десяточок. Коротше, знизу в мене лишається по одному сантиметру, я надіюся, що вміститься. Ой, ну, в общем, не вміщається. Оці тряпочки я пришила, якісь в мене там були тряпочки, не знаю, де я їх від чогось я відрізала. Я пришила вручну от до низа і до верха, бачите, як-небудь там пришила, тому що, ну, треба ж її закріпити, цю, ну, в мене іншої немає, я вже настроїлась на цю, і я вже хочу її почати, цю картинку, я вже не буду десь шукати, щось там вичворяти. Коротше, я вже буду на цій канві вишивати. Ну, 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 не буде там такого запасу. Ну, воно то гарно, коли льон, знаєте, відступи і рамочка. Ну, без паспорту. Ну, у мене буде з паспорту, значить, будемо якось приточувати якесь таке от в колір канви. Трошки дамо пас... Єдине, що я не знаю, як мені оформлять. Я не знаю, ну це взагалі, ну я кажу вам. І я думаю, ну на що ви в схемі пишете тринадцять на сімнадцять? Ну напишіть там п'ятнадцять, шістнадцять на двадцять. Я розраховувала, що це тринадцять на сімнадцять дюймів, що тут вказано, це з запасом. Знаєте, як то в нас? Ну, коротше. Коротше, кошмар. А це оця канва тринадцять на вісімнадцять. І це, ну, не вміщається в мене впритик. Коротше, я знизу зверху приточила тряпочки, це щоб закріпити на станку ту канву. Навіть купила, вже спеціально купила бокову натяжку, ну, думаю, як порядочно на, на, натягну збоку, ну, бо ж льон якось, щоб воно трималося. Куди я її приточу? Що мені ще тряпочки нашивати на ті сторони? Ну, я попробую, я на станочок е, нап'ялю ту канву і подивлюся, ну, чи, як воно буде, чи треба щось там приточувати, чи не треба, я не знаю. Коротше, всю канву, така епопея, слухайте, я не буду розмічати. Я отут от розмітила, вже порахувала, де воно у мене там закінчується. Де воно у мене там закінчується. І, коротше, я по схемці почну. От, я вишию нижній оцей от, цю полосочку, бачите, така нижня полосочка ось ця. Я її вишию. Вже я думала тако, я вже думала на крайній случай, ну, якщо вже не вміщається, то от оцю полосочку підняти на один десяток. От дивіться, от вона йде ось тут, підняти її на другий оцей квадратик, на третю полосочку.
Щоб місце лишилося. Ну, але, коротше, я не знаю, я буду почну вишивати цю полосочку, і сюди я її почну вишивати, щоб хоч подивитися, що тут лишається. Ну, коротше, якась катастрофа. Ну, але я вже настроїлась, ну, вже буду на такій канві. Ну, що робити? Ну, буде вже така канва без тих зазорів, без того всього. Ну, ну вже буде, як буде. Ну. Ой. Коротше, нитки є, канва є. Вже яка, не яка, ну вже, ну, яка є. Схема є. Станочка я купила нового зяблика. Ось перед вами той станочок, ось він, ось тут от він стоїть, оцей зяблик мій. Попробую зап'ялити на цей от зяблик. На зяблик ту канву, той льон. Ну і якось треба починати. Вишивати, вишивати, починати я буду знизу. Я так собі надумала. Знизу. Оце така моя підготовка. Ага, ниточка, якою я розмічала, ось оця ниточка, ось така п'ять гривень сімдесят копійок вона коштує. Це мононитка. Прийшла у магазин, кажу, дайте мені мононитку для розмітки канви. Та продавчиня, бідна, на мене глянула такими очима, каже, в нас нема. Говорю, як нема, як ото стоїть. Ой, каже, ви знаєте, я думала, що леска якась. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. Ай, коротше, таке от. Так що оцим я не вмію користуватись. Я бачу на малюнку, як воно, але я ще не пробувала. Я... Отак от воно виглядає. Отут два шнурочка, якісь пластмасові оці штуки. Ну, попробую, зараз я попробую. Зараз я попробую канву цю а, натягнути на станочок. Подивимося, що з того вийде.
І ось дивіться, як я приточила ту канву. Я навіть <laughs> умудрилася. Я не знаю, ну це легке оце воно. Я думала, що я не знаю, як я буду мотати, знаєте, там оцю от е, натяжечку бокову, бо ж перший раз. І я її от за краєшки ото защипнула. Ніяких тряпочок я тут дошивати не буду, досить того, що я вже тут тряпочку тут дошила. І отак така вона натяжка, така, така гарна така натяжка, слухайте, така люкс. І ось так якраз вмістилось в мій зяблик. <laughs> Якраз отако. От, от канва. Оце от будемо вишивати на отакий от льон Белфаст, будемо пробувати вишивати. Оце, тобто, середній, одинадцятий, отой стовпчик по, і далі сюди має бути десять, і сюди має бути десять. Коротше, коли я вишию оцей от по краєшку оцю е, таку оту от полосочку, оцю таку крайню полосочку, я зніму відео і подивимося, скільки <laughs> по краєшках лишилось. Боже, хоч би потім якось оформити її. Ну, якось, я думаю, оформлять, не знаю, з мінімальним. Хай доточують там паспорту.
За потім, потім поговоримо, називається. Треба спочатку почати вишивати. Все, схемку таку на магнітики приточу, як я, звичайно, або якось там прикріплю, може, з краєшку. Ну, схемка приточиться якось. Ниточки є, голочки є, і можна буде почати вишивати. Ще раз нагадаю, буду вишивати ось таку MIRABILIA. Новий мій проектик. Перший раз на льоні, буду ділитися з вами враженням, бо ж, бо ж самі цікаво. От, на такому на станочку від Арабески з яблук. Теж перший раз цей станочок, перший раз MIRABILIA. І ось такий мій, <laughs> така моя підготовка. Так що до нових відео, буду ділитися враженнями. Всім щасливо, всім пока!